Привіт, друженька, привіт, подружка. Вирішила оце тебе вигуляти самими своїми такими улюбленими містечками в цьому місті. Показати райончик, який мені до вподоби, просто побалакати з тобою і насолодитися прекрасним липневим вечором. Відразу скажу тобі, що липень – це є мій найулюбленіший місяць в року. Саме липень. Не тільки тому, що я народилася в липні, а тому, що це літо і після липня, на жаль, літо вже скінчиться. Тому що серпень я не розглядаю як літо. Серпень, він вже про осінь. І все. Так, йдемо сюди, подивимося, що тут. До речі, мені дуже повезло, тому що температура зараз, оце коли я знімаю, да, ходжу, знімаю, була всього-навсього 27 градусів тепла. То не є жарко і досить комфортно. Я мала змогу ходити, знімати, насолоджуватися і показую тобі всю цю красу. Ну і, звісно, це все супроводжується співом цикад, тому що ну куди нам без цикад? Без цикад нікуди не можна. Вони тут всюди, вони чутно як співають. Часу у нас з тобою вдосталь, саме для цієї прогулянки, а також для того, щоб побалакати на якусь таку цікаву тему. <clears throat> От для мене цікава тема, це коли, наприклад, блогери вже такі більш-менш розкручені, які вже так показали себе, проявили себе і зібрали певну аудиторію, чи то там 50 тисяч, чи 100 тисяч, а може й більше, мільйон. І коли оце блогери ставлять там якісь свої номери карток або ставлять там підпис. І це, до речі, у всьому світі. У всьому світі то є популярний, коли блогери на Ютубі також пишуть «купи мені каву», там натисни там, чи купи мені там, чи пригости мене, ну щось таке. І <laughs> як буває дивно, коли бачиш коментарі, і в тих коментарях якісь люди сраки, тьоті сраки, чи дяді дупи пишуть: от ти так заробляєш на Ютубі, в тебе така кількість аудиторії, і ти ще, типу, як попрошайничаєш, побираєшся, донати зі стрімів знімаєш, просиш, щоб тобі кави купили, щоб тобі те. А я не пойму, це нащо таке писати? Тобто людина зайшла дивитися, і вона дивиться, якщо вона дивиться того каналу, то це вказує про те, що людина отримує якесь певне задоволення чи якусь емоцію хопляє. Яку емоцію саме людина хопляє, чи то буде позитивна, чи то негативна, чи то дратівливість якась там у людини прокидається, чи то, можливо, заздрість, що б там не було, але емоція є. І чому б не віддячити людині? Я вважаю, що це досить нормально. Коли я заходжу на якийсь стрім, ну, зазвичай це АСМР стріми я дивлюся, і тільки АСМР. От. То якщо мені дійсно до вподоби, ну, те, що лайк поставити, стати слідкувачем, да, ну, вподобайку натиснути, це само собою, особливо якщо то є україномовний контент, якщо то є наш україномовний блогер, я вподобайку навіть просто авансом тисну. Якщо я там щось там подивилася, мені сподобалося, я, звісно, пишу коментар і можу навіть не один коментар написати, тому що знаю, що це має допомогти каналу. І якщо я там щось не порозуміла, чи мені якось ніяких емоцій не викликала, чи чимось я не згодна, я просто тисну вподобайку і просто можу якихось смайликів натикати, ну, типа, як підбадьорити, що, типа, молодець, ти розвиваєш україномовний ютуб, тому продовжуй надалі. І, звісно, якщо я знаходжу якийсь цікавий канал, ну, навіть не то, що цікавий, а просто україномовний, я автоматично стаю слідкувачем, тому що я вважаю, що це має значення. От, і якщо я на стрімі щось мені сподобалося, чому б не подонатити на ту ж чашечку кави, на те ж лате, тому що я знаю, що блогер, отримавши це, він перше за все піде і з тим лате зробить якийсь добрий контент, якийсь відосика запилить. І це приємно і слідкувачам дивитися, і то є приємно для самого блогера як дяка. Тому що люди привикли, блядь, звикли, сука, це з радянських часів, мазафака, звикли, блядь, все на халяву, все на халяву. Як зайшли на того інтернету, на того ютуба, подивилися і, ну, віддяч хоча б натисни вподобайку, з тебе що, пальце відсохне, чи в тебе що там, з тебе півшмата, ліва шмата дупи твоєї відвалиться, чи що станеться? Ну, не хочеш ти вподобайку, тисни не вподобайку. Яка нахер різниця? Тому що зараз Ютуб, здається, і не показує, і хуй його знає, маму, де воно і дивитися, де воно і дивитися, де ото там, може воно десь є, там, В цій програмі, як її звуть, студія, да? Творча студія. Може, там воно десь можна подивитися, ці вподобайки, чи ті негативні якісь там дізлайки, може, можна подивитися, ну, неважливо. Але все ж одно це як реакція для Ютуба, як посилання на те, що цей контент треба далі якось його рекомендації і просувати в рекомендаціях. Отак от. Я нічого там поганого не бачу. Ну, люди ж, бляха-муха, що вам мешає завести свій канал? От що вам, от ви подумайте, куди ви витрачаєте свій час? Заведіть свій канал, добийтеся спочатку хоча б там перші 5 тисяч, 10 тисяч, вкладайтеся в того Ютуба, тому що так, це не тільки про те, що ви свій час витрачаєте. Як кажуть, ну ви ж це робите в задоволення. І задоволення, само собою. Але коли в тебе зростає кількість слідкувачів, це якось, розумієш, якось таке відчуття, що ну, треба щось краще. Якщо люди тобі стали довірилися, стали твоїми слідкувачами, якщо вони до тебе заходять, як ото в гості, можна сказати, бо канал – це як ото твій дім є, так. І вони заходять тебе в гості. Ти ж не будеш постійно пригощати людей з якогось там пластикового стаканчика, наляти їм туди, о, пийте, о, пийте, водою з пластикового стаканчика. Ти ж не ну, аналогія, це так, знаєш, аналогію я проводжу. Ти ж не будеш постійно своїх гостей пригощати водою з-під крану, з пластикового стаканчика. Ні. А з часом, якщо більше гостей заходить, тобі хочеться вже якесь гарнятка, чи якогось бокальчика, чи якогось красивого такого скляного якогось такого стаканчика і пригостити вже як ото чаєм, чи кавою, чи вином. І так само канал розвивається, з'являються люди і вже зростає разом з ними блогер. І нічого поганого тут немає, щоб людині віддячити, тому що вона вкладається для того, щоб розважати вас, чи розважати, чи разом поплакати, чи разом посміятися, чи разом подумати. До речі, гля, які прикольні там у цьому, як їх там, такі милі, такі гарні. Ну, це, здається, пластик. Тому, на мою думку, люди, які оце таке пишуть, що о, виставили тут свої номера картків, попрошайки побираються, вам що, Ютуб не платить? Ну, знали б, які сльози той Ютуб платить. І насправді це треба бути, ну, мати аудиторію збільшки за 1 мільйон, щоб щось дійсно з нього там мати, щоб щось воно набігало. І ваша дяка, дяка кожного слідкувача та й просто якогось зальотного, пересічного, навіть той лайк, навіть Стати слідкувачем, навіть той коментар, той смайлик, воно є важливим, воно є важливим, вона ваша дяка, дяка така. Не будьте невдячними, бо якщо ви невдячні, так ото подивилися і пішли собі, як ото, знаєте, в туалет сходили і пішли собі, то знаєте що, щоб у вас так і в житті саме буде, як ви ставитеся до людей, так ото і до вас буде, щоб вам ото, знаєш, таке було, щоб ходив-ходив, а на тебе ото так, ото як ноги витерли і пішли собі далі. Якось так. Бо все воно повертається і все воно зв'язано і пов'язано в цьому світі. Нічого просто так не буває. Якщо людина невдячна, вона на таке напориться, що потім так само і їй буде. І буде вже в не такій навіть ситуації, в якійсь більш життєвій складній. У нас дійсно все привикло на халяву ще з радянських часів. Аби халява ото була, аби халява була і все. Навіть спасибі не навчили казати, як ото кажуть, мамка випукнула, спуньки випукнула, облизати забула, манерам не навчений. Так ото я тобі відверто так ото кажу, подружка, друженька, я, наприклад, цьому нічого поганого не бачу, щоб, наприклад, улюбленого блогера, якщо я зайшла до нього на стрім, та навіть просто не на стрім, да, ну, зазвичай на стрімі, пригостити філіжанкою кави, тобто задонатити саме на капцю кави, нічого поганого в цьому немає. Навпаки, це робить вас дійсно щирими і відвертими, і ви отримаєте, що надаєте, то і маєте, то і получаєте, розумієте? Більше отримаєте і більше радості вам потім принесе ваш той улюблений блогер, і щось зніме цікавеньке і покаже те, що, можливо, ви б за все своє життя не дізналися, чи навпаки дасть змогу розслабитися вам, чи просто добре попити чаю чи кави, дивлячись там того відосика. Це навпаки, це добре, це прояв саме вашої культури і вашого виховання. Ми, до речі, гуляємо з тобою по такому небідненькому райончику. Це вважається район дуже такий добрий, і здебільшого тут проживають іноземці, а також люди, які дійсно мають гроші, <laughs> чесно кажу. Далі буде ще цікавіше. Гуляй зі мною, і будуть котики. Ми зустрінемо з тобою декілька котів. А всіх насправді котів я не познімала, але декілька тобі покажу. І навіть ми руденького Харфілда погладимо, помацаємо, поцьомаємо. А той дорогий район, про який я тобі казала, буде трошки далі. А тут здебільшого, живуть, теж не бідні люди, бо це дуже тихий район, він вважається дуже таким чистим, хорошим. Тут вважається також досить розвинена інфраструктура, є вибір магазинів.
Ці будівлі вони не досить старі, вони такі, деякі з них відновлені. Хоча зустрічаються також і старенькі, це з червоної цегли, маєш змогу їх бачити. От, а далі ми з тобою так от пройдемо. Зараз ми Гарфілда зустрінемо. Я не впевнена, то не є насправді Гарфілд, то просто я дала йому таке ім'я, тому що кіт дійсно схожий. А якщо пам'ятаєш цей мультик, ну гля, ну це бачиш, з ламаним хвостиком, ну це заламували, породу якусь таку робили, чи я не знаю, чи може, щоб не загубився. Ну таке ж воно лагідне, ти розумієш, ну таке ж воно сонечко. Ну це дівчинка, звісно, ну дівчинка Гарфілдлеса якось не скажеш, тому я вирішила саме назвати Гарфілд. Це кошеня дуже довірливе, насправді, людей не боїться, мабуть, його ніколи дійсно не ображали, і він чийсь. Ну, це добре, його, бачиш, не з'їли. Ну, дякуючи, тут котів не їдять, тільки собак їдять. Тому до котів якось таке ставлення лояльне, але старенькі люди, дуже старенькі бабусі, вони чомусь котів не люблять. Я не знаю, мені якось розповідали, що у азіатів, у в'єтнамців, здається, ну, я чула таке, а хтось розповідав, вже не пам'ятаю, ну і корейці теж, що коли кішка м'явкає, їм цей звук нагадує, як він схожий на слово якесь древнє китайського походження, то є слово, і воно щось як з цими, зі злиднями асоціації дає. Ну, зараз його майже вже <clears throat> не вживають, <laughs> і таких асоціацій не має бути. Але, може, по старій пам'яті, як воно, знаєш, то так засіло в головах, то старенькі люди, вони досить так до котів не дуже добре ставлення. І старенькі дідусі також, вони не люблять котів, тому що вважають, що коти, вони плачуть як діти і як жінки. І своїм цим нявканням, своїм, ну, він схожий на плач, то нявкання, вони нібито, ну, злидні притягують і все плохе, ну і взагалі роздражає їх якось так це не подобається. Не подобається. Мене особисто воно якось не дратує, навіть коли в березні коти ото гарлають. Ну тут не в березні, тут десь трошечки раніше вони починають пісні гарлати, і так все літко. Так, зараз ми з тобою пройдемо. Бачиш, знов котика зустріли, побіг через доріжечку до якогось кофешопу. Кофешопи тут на кожному кроці, їх стільки, що просто капець. Ну, але, на жаль, такого кофішопу, щоб дійсно робили якісно і смачну каву, такого немає. Якщо ти хочеш пити смачну каву, то тобі в Україну, то тобі так, львівська кава, то тобі. Тут не про смак, тут не про якість, тут взагалі не розлічають, коли питаєш. Ти можеш спитати, наприклад, зайти до кофішопу, до такого крутого кофішопу, який буде дорогий, там будуть малюнки, навіть, до речі, тут можна попити каву, на якій роблять малюнки вручну, вирисовують там, ну, малюнки, які, звісно, що то все харчові складові, можна і за 45, за 40 доларів випити маленьке горнятко, але то ж знову буде не про смак, то буде просто, що там буде мила картинка, якийсь там покемон, чи якийсь зайчика тобі намалюють, чи квіточку якусь таку особливу, не просто як стандарт, да, прийнято, а просто якусь таку особливу. От, тому то це не про смак, а якщо ти у баріста спитаєш навіть з другого такого кофешопу, чим робуста від арабіки відрізняється, тобі про це ніхто не відповість. І навіть як просто ти запитаєш, яку каву ви варите, це робуста чи арабіка, тобі також не відповідатимуть. Це можна знайти, їх досить мало, але можна знайти. Це як, ну, біля мене є одне таке, називається європейський стайл. От, ну, там більш-менш хлопці, там був хлопець на ім'я, я не знаю, чи працює він зараз, тому що зараз я каву не вживаю, а хлопець на ім'я Олаф. Ну, я так думаю, що то ім'я його як нікнейм, тому що тут, ну, дуже популярно користуватися нікнеймами, замінювати на більш таке благозвучне, яке подобається. Для паспорта, для документів, то проходить одне ім'я, а для спілкування і для як ото, для люду, для <laughs> мирського життя використовують зазвичай нікнейми, фейкове ім'я, це нормально, це нормально. Це прийшло ще з древніх часів. Ім'я назвали різні для того, щоб вважалося, щоб не зглазили, щоб духи як ото вдачу не вкрали, щоб злі духи не підслухали твоє ім'я і вдачу не вкрали. Якось так. От, і зараз ми поступово прийдемо до такого району, про який я тобі розповідала, там, де вілли стоять, і воно якось так от більше на холмі знаходиться. Мені дуже подобається там, якщо б мені хтось там запропонував пожити або подарував, або зняв на якийсь певний термін віллу, я б була б щаслива, я б була б щаслива. І взагалі класно, класно. Ну, покажу, що там. Ну, земля дорога, то ти вже знаєш, я вже це неодноразово розповідала. От поступово ми підіймаюся, і далі вже будуть оті хатинки, є такий домик. Біля того домика стоїть <laughs> такий джипчик, ну, точніше, не джипчик, Ну, щось на кшталт. Я там не роздивилася, тому що не стало багато там ходити, а всюди CCTV, ото камери, щоб, знаєш, наганяй не зробила, сказала, ходить якась така причинна дурепа і все тут знімає. На що воно їй, на що воно їй, що вона тут винюхає. Ну, щоб ото таких проблемочок не було, не повиникало, я й ото і не стала. <clears throat> Довго там не ж це мені ще хатинка сподобалась, вона простенька. І це, до речі, стара будівля, але вона просто так от цей, як його, ремонт там, ну, її трошечки поновили. Поновили, вона стала виглядати. Це я, типу, там просто жіночки йшли, і я стала, типу, я квіточки знімаю, типу, там гірляндочку знімаю, <laughs> щоб їх не знімати, тому що вони так якраз стали напроти тої хатинки, яку я хотіла трошечки вам показати. Тобі, друженька, особисто, і тобі, подружка. От я не люблю ці скворечники, це, бачиш, садочок. <laughs> Такий дизайн придумали. І місяць вже зростаючий, це вже місяць не молодник, це саме зростаючий. А праворуч стоїть та хатинка, яка мені подобається. Мені не дуже подобається сам дизайн хатинки, але мені подобається, як там деякі речі. Я не можу пояснити, тому що тут я знімала, і воно через паркан не так видно, але то воно було мені видно. Хоча все ж таки, не дивлячись на те, що тут воно все є дорого, земельки, бачиш, небагато, небагато. Тому навіть якщо тут купляти виллу, да, чи знімати виллу, це розраховувати на те, що дворика такого, щоб там було де розгулятися, було де розгорнутися, такого не буде. І тут також навіть ці вілли, вони мають такі квадратні криші, і на тих кришах будуть оті садочки імпровізовані, тобто там буде саме де тобі гулянку влаштовувати. От і все, тому що на землі воно, ну, ніяк, ніяк. І йдемо, йдемо, поступово повертаємося. Повертаємося, щоб тут не затримуватися, щоб дійсно, я ж кажу, щоб ніяких підозр ну, не накликати. Ну от як, цей райончик, я ж кажу, він не самий дешевий, але й не самий-самий-самий дорогий. Але зняти тут житло, ну, не дешево, не дешево. От. І вважається, що тут, ну, чистий, ну, дійсно чистий, тут також, ну, бачно тобі, що тут прибирають, і дуже тихо, тобто нема такого нічого галасливого, не проходить поруч така велика дорога, від якої постійно якісь там шуми були. От, більш-менш якесь таке Щось росте, якась зеленушечка мається, якісь деревцята, і воно на холміки знаходиться такому прикольному. Так, і повертаємося. Це іде як церковний бізнес, протестантська церква, і в неї ж знаходиться оцей кавовий шоп, там ще кава-шоп, кофішоп, магазин знаходиться і якась харчевня їдальня з традиційною місцевою кухнею. Йдемо ми з тобою прямо-прямо, там далі буде тупік, тому я повернусь, але мені було цікаво просто там познімати отак от. Я якраз думаю, поки людей немає, тому що вдень тут ходять люди. Ну, вдень я тут, <laughs> чесно скажу, саме в цьому місці, саме це я зараз іду, я перший раз. Тому загадаю бажання. От, я до цього тут не гуляла, мені здається. От саме тут, в цій серії. І думаю, чому б і ні, чому б і ні. Так, друженька, подружка, про вдячність і невдячність ми з тобою побалакали, а також про те, що там про подобайки, про донати, про слідкування і про інше побалакали начебто, а про погані коменти чи балакали, чи не балакали. А! Тож часто буває так, що людям начебто не подобається, вони постійно гівном поливають під кожним відосом блогерів, а самі дивляться, ну такі мазохісти, знаєш, хворі на голову, мазохісти. Але це також непогано, як сказала одна блогерка, до речі, дуже відома блогерка, що це також підіймає рейтинг каналу, чому б і ні, це також вказує на те, що якщо блогер викликає емоцію, то то є просування, і YouTube буде додавати його в рекомендації. І ще вона якось так цікаво висловилася, що то є люди, які як блохи, як паразити, блохи, вони не можуть жити без собаки. Тобто вона позиціонувала <laughs> себе, да, і свій канал як собацю, а усіх, коротше, як їх називають, хейтерів, ну ці, що гидоту, гівно поливають, да, токсичні, гнілі люди, а їх назвала, ну, порівняла, да, з цими, з блохами. Що, ну, так воно і є, так воно і є. Вони начебто от і самі по собі, а в той самий час вони як ото ті блохи без собаці не можуть жити. Так ото і ті люди без того блогера не можуть жити, але ж замість того, щоб дійсно подякувати, або нічого не писати, або там смайлика якогось, <laughs> пишуть гівно. Ну, це непогано, непогано в тому плані, що нам зараз є можливість побачити, що насправді в повсякденному нашому житті поганих людей, тупих людей, обмежених розумово, а, на жаль, все ж таки більше, ніж дійсно адекватних. Як це не дивно, як це не сумно, але так і є.
Друженька, подружка, рибуся моя, я сподіваюся, що ти не заморилася, бідненька така зі мною туди-сюди ходити, гуляти. Сподіваюся, що тобі цікаво пороздивлятися щось таке. Іноді тобі може здаватися, що всі відоси влогові, да, там, де walker style, walking style, що вони, ну, наче один той самий район, що воно все схоже. Так, це не один і самий той самий район, це різні райони, але дійсно все воно схоже. І такі ж самі магазини, сіть таких самих магазинів, як 7-Eleven, CU, J3, там Family Mart, а, здається, тут Family Mart немає, я не пам'ятаю. От. Що воно все, ну, всюди однаково, що всі такі ж самі будівлі, і різниця вона зовсім така маленька, що навіть місцеві тої різниці не помічають і путаються, <laughs> якщо ти не знаєш конкретно адреси. Ну, всі використовують навігацію в телефонах, оці мапи, тому що просто так ти куди треба не прийдеш. О, чистенькі такі будівлі, досить приємні. Хоча є така проблема, як плиснява, і, на жаль, яка будівля нова, не нова, стара, не стара, апарти високі чи маленька віла. Така проблема, як плиснява, вона дуже розповсюджена. І плиснява тут буває, як ото всіх кольорів, всіх кольорів. І чорне, і біле, і зелене, і світло-зелене, і темно-зелене, і з нею постійно всі борються. Ну як, хтось взагалі не бореться, хтось забив на неї. Деякі місцеві навіть не знають, що плиснява вона є дуже небезпечна, і що якщо в хаті з'явилася плиснява, то треба мити не тільки те місце, а те треба навіть десь і стіночку порушувати, і треба і кондиціонера, і все це ретельно вимивати. Це, бач, такі квіточки, схоже, начебто як на бузок, але то не є бузок, то й, блін. Хоча як на бузок, от я не можу зрозуміти, диви, це ж бузок і є, це білий бузок, який просто такий пізно він чогось про себе заявив. Так, та точно бузок. Я вчора оце, ну, коли гуляла, да, знімала цього відоса, я навіть не порозуміла, чи то є бузок, чи то взагалі що є.
Точно бузок. Так, друженька, подружка, я дуже дякую тобі за те, що ти провела, ти провів час зі мною, прогулявся зі мною, подивився, подихав свіжим воздухом зі мною, ну, наскільки то можливо свіжим, да? Побалакали і обіймаю тебе, сонечко моє, обіймаю тебе, моя хороша подружка, мій любий друженька, і до зустрічі в наступному відосику. Не забувай тиснути вподобайку, і якщо ти не є моїм слідкувачем, обов'язково, обов'язково ставай. Цьом-цьом.